Розділ 62. Мене підставили, Лі, сказав Лендон, намагаючись залишатися спокійним. Ви ж знаєте мене. Я не здатний нікого вбити. Тон Тібінга не пом'якшав. Роберте, вас показують по телебаченню. Ви що, чорт забирай, не знали, що вас розшукує поліція? Знав. То ви зловживали моєю довірою. Я просто вражений. Як ви посміли прийти сюди і заговорювати мені зуби всіма цими розмовами про Грааль, і все лише заради того, щоб сховатися в моєму будинку. Але я ж нікого не вбивав. Жака Суньєра вбито, і поліція звинувачує вас, Тібінг спохмурнів. Такий видатний мистецтвознавець. Господарю, за спиною Тібінга з'явився слуга. Він стояв у дверях, схрестивши руки на грудях. Дозвольте, я їх випроводжу. Я сам пораюся. Тібінг пошкутильгав через кабінет і розчинив настіж широкі скляні двері, що виходили на галявину обіч будинку. Будь ласка, знайдіть своє авто і їдьте звідси. Софі не рушила з місця. Ми знаємо інформацію про наріжний камінь пріорату. Тібінг уважно подивився на неї і презирливо фиркнув. Хитра приманка. Роберт знає, як я його шукав. Вона каже правду, мовив Лендон. Саме тому ми й приїхали до вас, щоб поговорити про наріжний камінь. Слуга не витримав і втрутився. Забирайтеся, або я викличу поліцію. Лі, шепнув Лендон, ми знаємо, де він. Рішучість Тібінга, схоже, похитнулась. Ремі рушив до них із грізним виглядом. Геть, або я силою. Ремі, прикрикнув Тібінг на свого слугу. Вийди, будь ласка, на хвилинку. Лакей від подиву аж роззявив рот. Господарю, я не можу, ці люди. Я сам дам раду, Тібінг показав на двері. На мить запала тиша. Ремі поплівся до коридору, наче побитий пес. Із відчинених дверей тягнуло нічною прохолодою. Тібінг повернувся до Софії Ленгдона. Обличчя в нього й досі було насторожене. Дай Боже, щоб я не каявся. І що ж ви знаєте про наріжний камінь? Сайлас, що ховався в густих кущах під вікнами кабінету Тібінга, стискав у руці пістолет і пильно стежив крізь скляні двері за всім, що відбувалося всередині. Кілька хвилин тому він обійшов будинок і бачив, як Лендон розмовляє з цією жінкою в просторому кабінеті. Не встиг він рушити з місця, як до них приєднався якийсь чоловік на милицях. Він накричав на Лендона, відчинив настіж двері і наказав гостям забиратися геть. Тоді жінка згадала наріжний камінь, і все змінилося. Крик прийшов на шепіт, пристрасті вляглися, а скляні двері поспіхом зачинили.
Причаївшись у затінку кущів, Сайлас дивлявся крізь скляні двері. Наріжний камінь десь у будинку. Сайлас це відчував. Не виходячи з тіні, він підібрався ближче до дверей, намагаючись почути, про що говорять ці люди. Він дасть їм 5 хвилин. Якщо за цей час вони не викажуть, де сховали камінь, то Сайласові доведеться увійти і змусити їх зізнатися силою. Лендон відчував, яке величезне враження справила на господаря їхня розповідь. «Великий магістр?» Тібінг мало не задихнувся. «Жак Суньєр?» Софі кивнула, бачачи, наскільки той приголомшений. «Але звідки ви знаєте?» Жак Суньєр був моїм дідусем. Тібінг відсахнувся на своїх милицях і швидко глянув на Лендона. Той кивнув. Тібінг знову звернувся до Софі. «Міс Неве, я вражений. Якщо це правда, то я щиро вам співчуваю. Мушу зізнатися, для свого наукового дослідження я склав перелік парижан, які, на мою думку, могли б належати до пріорату Сіону. Жак Суньєр був у цьому переліку поряд із багатьма іншими, але щоб великий магістр, як ви кажете, це неймовірно. Якусь мить Тібінг мовчав, тоді похитав головою. Але це все одно незрозуміло. Навіть якби ваш дід і справді був великим магістром і сам виготовив наріжний камінь, він би ніколи не розповів вам, як його знайти. Наріжний камінь відкриває шлях до найбільшого скарбу братства. Онука чи ні, він не мав права відкривати вам цієї таємниці. Жак Суньєр передав цю інформацію вже вмираючи, пояснив Лендон. Він не мав варіантів. Йому не потрібні були варіанти, заперечив Тібінг. Є ще три сенешалі, які теж знають таємницю. У цьому полягає досконалість їхньої системи. Один із них стає великим магістром, і вони обирають одного нового сенешаля, якому згодом відкривають таємницю наріжного каменя. Ви, мабуть, не додивилися всього випуску новин, сказала Софі. Сьогодні вбили не лише мого дідуся, а й трьох інших видатних парижан, усіх аналогічним способом, і схоже на те, що всіх їх допитували. Тібінг роззявив рот. І ви думаєте, це були? Сенешалі, сказав Лендон. Але як це? Як убивця міг дізнатися імена всіх чотирьох найвищих керівників пріорату Сіону? Візьміть хоча б мене. Я десятиліттями вивчаю все, що пов'язано з цією організацією, і не можу назвати жодного її члена. Неймовірно, щоб усіх трьох сенешалів і великого магістра викрили й убили в один день. Не думаю, що інформацію зібрали за один день, мовила Софі. Це схоже на добре сплановану операцію суцільного знищення. Ми вдаємося до цього прийому в боротьбі з організованою злочинністю.
Коли управління судової поліції задумує знищити якесь конкретне угрупування, поліцейські місяцями таємно стежать за підозрюваними, прослуховують їхні телефони, доки не визначать усіх головних гравців, а тоді оточують і беруть усіх одночасно. Таке от обезголовлювання. Без керівництва в організації виникає хаос, і її члени виказують іншу важливу інформацію. Можливо, хтось довго й терпляче стежив за пріоратом, а тоді завдав удару, сподіваючись, що керівники відкриють місце заховання наріжного каменя. Тібінга її слова, схоже, не переконали. Але побратими ні за що б не заговорили, вони заприсяглися мовчати, навіть перед загрозою смерті. Саме так, сказав Лендон. А це означає, що коли вони не виказали таємниці і їх убили. У Тібінга перехопило подих. То ніхто вже ніколи не дізнається, де заховано наріжний камінь. Так само, додав Лендон, як і святий Грааль. Здавалося, Тібінг захитався під вагою цих слів. Тоді, наче неспроможний більше втриматися на ногах, він безсило упав у крісло і відвернувся до вікна. Софі підійшла до нього й тихо мовила. З огляду на те, в якому скрутному становищі опинився дідусь, цілком можливо, що в відчаї він спробував передати таємницю комусь поза братством, комусь, кому він довіряв, комусь із родини. Тібінг зблід. Але завдати такого удару, стільки дізнатися про братство? Він замовк, в очах у нього застиг страх. Це могла бути лише одна сила, на таку спритність і підступність здатний тільки найдавніший ворог пріорату. Лендон подивився на нього. Церква? Тож іще. Рим шукав Грааль багато століть. Софі не йняла віри. Ви думаєте, це церква вбила мого дідуся? Церква не раз убивала, щоб захистити себе, відповів Тібінг. Документи, що поховані разом із святим Граалем, мають вибухову силу, і церква вже дуже давно намагається їх знищити. Лендон ніяк не міг погодитися з припущенням Тібінга, що церква здатна цинічно вбивати людей, аби заволодіти цими документами. Йому доводилося спілкуватися з новим папою і з багатьма кардиналами, і він знав, що це глибоко віруючі люди, які б ніколи не схвалили вбивства, хоч би що там було поставлено на карту. Софі, схоже, думала так само. А якщо припустити, що цих членів пріорату вбив хтось, не пов'язаний із церквою, хтось, хто вочевидь не розуміє, що таке Грааль. Зрештою, чаша Христова могла б бути доволі привабливою нагородою. Шукачі скарбів часом убивали й не за таке. Знаю з власного досвіду, сказав Тібінг, що люди йдуть на значно більше, аби захиститися перед тим, чого бояться, аніж щоб здобути те, чого бажають. У цьому нападі на пріорат відчувається розпач.
Лі, сказав Лендон, у ваших аргументах немає логіки. Навіщо католицькому духовенству вбивати членів пріорату, щоб знайти і знищити документи, які вони і так вважають фальшивкою? Тібінг хмикнув. У затишних кабінетах Гарварду ви, Роберте, зовсім розм'якли. Це правда, що святих отців у Римі Бог обдарував непохитною вірою, яка витримає всі бурі. Не страшні їй документи, котрі суперечать усьому, що миле їхнім серцям. Але як бути із рештою світу? Як бути з тими, кого Бог не благословив абсолютною вірою? Як бути з тими, хто дивиться на жорстокість, що коїться у світі, і запитує, куди ж подівався Бог? З тими, хто спостерігає за скандалами, що ганьблять церкву, і запитує, хто ці люди, які вдають, що говорять нам правду про Бога, а водночас брешуть, покриваючи своїх же священників, котрі розбещують дітей? Тібінг перевів подих. Що станеться з цими людьми, Роберте, якщо з'являться переконливі наукові докази, що церковна версія історії Христа не точна, і що найдивовижніша історія, яку розповіли світові, це насправді найдивовижніша історія, на яку світ купився? Лендон не відповів. Я вам скажу, що буде, якщо ці документи спливуть, сказав Тібінг. Ватикан зіткнеться з кризою віри, безпрецедентною за 2000-літню історію християнства. Запала довга мовчанка. Нарешті Софі мовила. Але якщо це церква завдала цього удару, чому вони спохопилися саме зараз, через стільки років? Адже пріорат тримає документи Сангріл у таємниці, вони не несуть церкві безпосередньої загрози. Тібінг важко зітхнув і подивився на Лендона. Роберте, думаю, ви знаєте про останнє завдання пріорату. Від цієї думки Лендонові перехопило подих. Знаю. Міс Неве, сказав Тібінг, між церквою і пріоратом багато років існувала мовчазна згода. Церква не чіпала пріорату, а пріорат тримав документи Сангріл у таємниці. На мить він замовк. Однак пріорат завжди мав намір колись відкрити цю таємницю. Коли настане відповідний день, братство планує довести свою місію до кінця, порушити мовчанку, показати документи Сангріл усьому світові і якнайширше розголосити справжню історію Ісуса Христа. Софія мовчки дивилась на Тібінга, нарешті й вона опустилася у крісло. І ви думаєте, що цей день близько? І церква про це знає? Це лише припущення, відповів Тібінг, але це безумовно підштовхувало б церкву до рішучого наступу, щоб добути ці документи, доки не стало запізно. У Лендона з'явилось незатишне відчуття, що в словах Тібінга є логіка. Думаєте, церква змогла би точно довідатись, коли саме пріорат планує оприлюднити ці документи? А чому б і ні? Якщо церкві вдалося дізнатися імена членів пріорату, то вона так само могла б розкрити їхні плани. Але навіть якщо вони не знають точної дати, то й самих забобонів було б достатньо.
Забобонів? Здивувалась Софі. Пророки кажуть, пояснив Тібінг, що зараз ми переживаємо епоху величезних змін. Щойно закінчилось тисячоліття, а з ним і ера риб. Це, як відомо, був знак Ісуса. Будь-який астролог скаже вам, що в еру риб, в ідеалі, людина має робити те, що їй наказують вищі сили, бо самостійно вона цього вирішувати не здатна. Тому це був час ревної релігійності. Тепер же ми входимо в еру водолія, носія води, який стверджує, що людина осягне істину і навчиться діяти самостійно. Це величезна ідеологічна зміна, і вона відбувається саме зараз. Лендонові мурашки пішли по спині. Сам він ніколи не надавав особливої ваги астрологічним прогнозам, але знав, що в церкві є люди, які стежать за ними дуже уважно. Церква називає цей перехідний період кінцем днів. Тобто кінцем світу? Недовірливо уточнила Софі. Апокаліпсисом? Ні, заперечив Лендон, це типова помилка. У багатьох релігіях є таке поняття, як кінець днів. Воно означає не кінець світу, а радше кінець сучасної епохи, ери риб, яка почалась у час народження Христа, тривала 2000 років і добігла кінця, і є закінченням тисячоліття. Тепер, коли ми вступили в еру Водолія, настав кінець днів. Багато істориків, що цікавляться Граалем, додав Тібінг, вважають, якщо пріорат справді має намір розповісти світові правду, то із символічного погляду цей момент в історії був би дуже відповідний. Більшість науковців, що вивчають історію пріорату Сіону, зокрема я, думали, що час откровення збіжиться з початком нового тисячоліття. Як бачимо, цього не сталося. Щоправда, римський календар не зовсім відповідає астрологічним віхам, і тому в прогнозах завжди залишається якась сіра зона. Можливо, церква має інформацію, що точна дата наближається, або ж вони просто нервуються через астрологічні прогнози. Не знаю. Зрештою, яка різниця? І те й інше могло б стати достатнім мотивом, щоб церква зважилася першою завдати удару пріоратові. Тібінг спохмурнів. І повірте, якщо церква знайде святий Грааль, то вона його знищить. І документи, і останки Марії Магдалини. Очі його затуманились. І тоді, мої любі, коли документів Сангріл не стане, усі докази зникнуть назавжди. Церква виграє свою багатовікову війну за право тлумачити історію на свій лад. Правди про минуле вже ніхто не дізнається. Софі повільно витягла з кишені ключ із хрестом і простягла його Тібінгові. Він узяв і уважно подивився на нього. Оце так, емблема пріорату. Де ви це взяли? Дідусь віддав мені сьогодні, перед смертю.
Тібінг провів пальцями по хресту. Ключ від якої церкви? Софі глибоко вдихнула повітря. Цей ключ дає доступ до наріжного каменя. Тібінг різко підвів голову, в очах його був подив і недовіра. Неможливо! Яку церкву я пропустив? Я обшукав усі церкви у Франції. Він не в церкві, відповіла Софі, а в швейцарському депозитарному банку. На обличчі Тібінга з'явилось розчарування. Наріжний камінь у банку? У сейфі, уточнив Лендон. У банківському сейфі? Тібінг рішуче затряс головою. Це неможливо. Наріжний камінь має бути захований під знаком троянди. Так і є, сказав Лендон. Він лежав у скринці трояндового дерева, на якій є інкрустація у вигляді троянди з 5 пелюстками. Тібінг був приголомшений. Ви бачили наріжний камінь? Софі кивнула. Ми побували в цьому банку. Тібінг підійшов до них, його очі розширилися від страху. Друзі, ми мусимо діяти. Наріжний камінь у небезпеці. Наш обов'язок захистити його. Що як існують ще й інші ключі? Може, їх викрали в убитих сенешалів. Якщо церква дістанеться до цього банку так само, як ви... Буде запізно, сказала Софі. Ми забрали наріжний камінь. Що? Ви забрали наріжний камінь із сховку? Не хвилюйтесь, заспокоїв його Лендон. Наріжний камінь у надійному місці. Сподіваюсь, у дуже надійному. Взагалі-то, Лендон не зміг стримати усмішки, це залежить від того, як часто ви прибираєте під канапою. Вітер за стінами Шато Вілет посилився і роздував рясу Сайласа, що причаївся під вікном вітальні. Він чув лише уривки розмови, але слова «наріжний камінь» долітали до його вух неодноразово. Він там. Сайлас чітко пам'ятав наказ учителя. Зайди до Шато Вілет, забери камінь, ніхто не повинен постраждати. Лендон та інші чомусь тепер перейшли до іншої кімнати, вимкнувши в кабінеті світло. Наче звір, що чатує на здобич, Сайлас підкрався до скляних дверей. Виявилось, що вони не замкнені. Він зайшов до середини і безшумно причинив двері за собою. Із сусідньої кімнати долинали приглушені голоси. Сайлас витяг із кишені пістолет, зняв його із запобіжника і повільно рушив коридором. Розділ 63.
Лейтенант Коле стояв сам на початку під'їзної алеї до Шато Вілет і дивився на величезний будинок. Вдалині від людей, темно, ідеальна схованка. Коле спостерігав, як шестеро його агентів безшумно розтягуються вздовж огорожі. Вони могли б перелізти через неї і оточити будинок за лічені хвилини. Лендон просто не міг знайти кращого місця, щоб люди Коле заскочили його зненацька і заарештували. Коле вже збирався було сам зателефонувати Фашеві, як його мобільник нарешті задзвонив. Фаш, схоже, був зовсім не в захваті від останніх новин. Чому мені ніхто не сказав, що ми маємо наводку на Лендона? Ви тоді розмовляли по телефону і... Де саме ви перебуваєте, лейтенанте? Коле назвав йому адресу. Маєток належить громадянинові Британії на ім'я Тібінг. Лендон проїхав немалу відстань, щоб дістатися сюди. Фургон стоїть усередині, за брамою, і не видно жодних слідів зламу, тож дуже ймовірно, що Лендон знайомий з власником маєтку. Я вже виїжджаю, сказав Фаш. Без мене ані кроку. Я займусь цим особисто. Коле остовпів. Але, капітане, ви приїдете лише за 20 хвилин. Треба діяти негайно. Я його відстежив, зі мною 8 людей. 4 мають гвинтівки, решта пістолети. Чекайте на мене. Капітане, а що як Лендон тримає там заручника? Що як він помітить нас і вирішить утекти пішки? Треба брати його просто зараз. Мої люди зайняли позиції і готові до операції. Лейтенанте Коле, ви зачекаєте на мене і не вдаватиметеся до жодних дій. Це наказ. І з цими словами Фаш відімкнувся. Приголомшений Коле сховав мобільник. Якого дідька Фаш змушує мене чекати? Утім, Коле знав відповідь. Фаш славився не тільки інтуїцією, а й величезним чистолюбством. Фаш хоче, щоб усі лаври дісталися йому. Показавши обличчя американця на всіх телеканалах, Фаш тепер хотів бути впевненим, що його обличчя показуватимуть не менше. Завдання Коле – просто тримати облогу, доки з'явиться бос і успішно завершить таку складну справу. Коле чекав, і за якийсь час йому спало на думку ще одне можливе пояснення. У правоохоронних органах за арештом утікача зволікали лише в тому разі, якщо з'являлися сумніви щодо його вини. Може, Фаш уже не впевнений, що Лендон винний у вбивстві? Така думка лякала. Капітан Фаш сьогодні пішов на чималий ризик, щоб заарештувати Роберта Лендона. Удався до таємного спостереження, задіяв Інтерпол, а тепер ще й телебачення. Навіть знаменитий Безо Фаш не переживе скандалу, який спалахне, коли виявиться, що він марно зганьбив ім'я видатного американця, розтрубивши по всіх французьких телеканалах, що той убивця. Якщо Фаш тепер зрозумів, що помилився, то цілком очевидно, чому він наказав Коле чекати. Останнє, чого не вистачало Фашеві, це щоб Коле штурмував приватний маєток невинного британця і погрожував Лендонові зброєю.
До того ж, думав Куле, якщо Лендон невинний, то це пояснює один з найбільших парадоксів цієї справи, чому Софі Неве, онука убитого, допомогла підозрюваному втекти. Це мало б сенс лише якби Софі твердо знала, що Лендона звинувачують помилково. Фаш же висунув усі можливі пояснення такого дивного вчинку Софі, навіть те, що вона, як єдина спадкоємниця Соньєра, вмовила свого таємного коханця Роберта Лендона вбити Соньєра, щоб швидше заволодіти спадком. А Соньєр міг це запідозрити і тому залишив поліції повідомлення «ПС. Знайдіть Роберта Лендона». Але Куле в цю версію не вірив. Софі Неве мала надто твердий характер, щоб вплутатися в таку гидку історію. «Лейтенанте», – до нього біг один із агентів, – «ми знайшли якесь авто». Куле пішов за агентом. Приблизно за 50 ярдів від брами той показав на протилежний бік дороги. Там за кущами стояло чорне Ауді. Помітити його було майже неможливо. На ньому був знак, який свідчив, що це авто взяли на прокат. Куле торкнувся капота, ще теплий, навіть гарячий. Мабуть, на цьому авті Лендон і приїхав сюди, припустив Куле. Подзвоніть до компанії, якій воно належить, поцікавтеся, чи його не викрали. Слухаюсь, капітане. Інший агент знаком підкликав Куле до огорожі. Лейтенанте, гляньте-но сюди. Він дав йому бінокль нічного бачення. Он на ті зарості на горі, під'їзної алеї. Куле спрямував бінокль на вершину пагорба і підкрутив регулятори. Поступово зеленуваті обриси набули чіткості. Він навів бінокль на кінець під'їзної алеї і нарешті побачив зарості, про які казав агент. Дивина та й годі. Там, прихований за вічно зеленими деревами, стояв броньований фургон, ідентичний із тим, який Куле кілька годин тому випустив із депозитарного банку Цюріха. Куле молив Бога, щоб це було просто збігом, хоч насправді знав, що таких збігів не буває. Тепер зрозуміло, сказав агент, як Лендон і Неве вийшли з банку. Куле не міг вимовити ані слова. Він згадав водія броньовика, якого спинив на виїзді з банку. Ролекс у нього на зап'ястку, те, як він рвався їхати. А я так і не перевірив, що в нього у фургоні. Наступної миті Куле збагнув, що, очевидно, хтось у банку збрехав поліції про те, що Лендон і Софі вже пішли, а тоді допоміг їм утекти. Але хто і навіщо? Куле подумав, може, це причина того, що Фаш наказав чекати. Може, Фаш зрозумів, що до цієї справи причетні ще якісь люди, а не тільки Лендон і Софі. Але якщо Лендон і Неве приїхали на броньовику, то хто ж приїхав на Ауді? За сотні миль на південь над Тіренським морем летів маленький бічкрафт, що виконував чартерний рейс до Парижа. Хоч політ відбувався плавно, епископ Арінгароса стискав у руках поліетиленовий пакет, знаючи, що його будь-якої миті може знудити. Розмова з Парижем виявилась зовсім не такою, як він очікував.
Арінгароса сидів сам у невеличкому салоні літака і крутив на пальці золотий перстень, намагаючись подолати безмежний страх і відчай. Усе в Парижі пішло не так, як слід. Епископ заплющив очі і подумки помолився, щоб Безу Фашеві вдалося все владнати.